Я наповнений великої духовної радості і, відверто кажучи, стримуюсь від сліз радості, то тільки почни. І наповнений великого духовного піднесення як священнослужитель цього святого храму. Я радий бачити сповнення закону Божого. Я бачу, радий бачити людей, які чують голос Божий. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Напевно, для вас, дорогі наші молодята, цей день як п'ятдесят років тому. І оці псалми, які звучать, здається, вони звучали півстоліття тому. От тільки різниця духовного сприйняття цих псалмів і молитов була вами п'ятдесят років тому одна, а сьогодні вона є зовсім інша. Бо п'ятдесят років тому ми співали про цю галузку, про сім'ю, про діток, які мали би народитись і вирости. Лоза твоя нехай буде плодовита. Коли співали про благословення вінців ваших, щоби ви змогли їх зберегти до глибокої старості. Коли Бога просили благословення для вас, щоби Господь благословляв вашу молоду і створену сім'ю. Коли бажали вам, щоб ви один для одного зуміли виконати те, що обіцяли перед престолом Божим, сьогодні з ласки Божої стало реальністю для кожного з вас. І Так як ви п'ятдесят років тому стояли закохані один в одного, дивлячись один одному в очі, наповнені потягу один до одного і переповнені великої любові в цьому іншому храмі на молитві, то сьогодні півстоліття пройшло, а ті очі продовжують бути такими закоханими, такими ще більше наповненими потягу, а саме основне наповненими вдячності один одному за те, що свою життєву Голгофу як чоловік і жінка, прощаючи найперше один одному, проявляючи правдиву любов один до одного, ви зуміли пройти достойно цей життєвий шлях і сьогодні, дивлячись один на одного, ще просити у Бога на, насолоджуватись тими прекрасними днями спільної сім'ї, спільної любові, спільних бажань і досягнень, які сьогодні ви принесли в цей храм перед престіл Божий і далі просите допомоги Божої і Божого благословення на подальше ваше супруже життя. Я щиро, Михайло і Галина, хочу подякувати вам за ваш приклад життєвого, життєвий для кожного християнина, особливо для теперішніх молодих сімей. Хочу подякувати вам за вашу любов до Бога і молитви, вашу віру і вашу велику працю сімейну, як для збереження і процвітання живої церкви Христової, яку ми тут разом з вами кожної неділі створюємо, так і для процвітання храму цього, в який ви постійно відвідуєте і є добрими християнами, парафіянами і жертводавцями цього Божого дому. Нехай як п'ятдесят років тому, сьогодні те благословення на сьогоднішній день стане і стало істиною і правдою Слова Божого. Нехай цей вік, який Господь бачить для вас у майбутньому, а також і у вічності буде благословений Богом.
Щоб ви ще могли довгі роки тут на землі помагати один одному, прощати один одному, любити один одного, бути тою прекрасною християнською сім'єю. Але така воля Божа, коли і Господь покличе вас до себе, щоб Він і вас, і ваші вінці, які поклав на вас, прийняв у царстві своїм. Хай Господь благословляє вас на довгі роки життя, любові великої, миру, злагоди і саме основне, многих і щасливих літ. А ми всі вітаємо, обнімаємо, християнськими поцілунками цілуємо і радіємо за вас, щоб Господь беріг на многі і благі літа. Христос воскрес!